Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо тему сепарації і проговоримо сьогодні таке цікаве питання, чому мій підліток, моя дитина дванадцяти-тринадцяти років поводить себе як п'ятирічне дитя, балується, сюсюкається, постійно хоче на ручки, обіймається, цілується. Що з цим зробити, щоб не нашкодити своїй дитині? Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому така поведінка відбувається. Скоріш за все, що підліток помічає, що його оточення змінюється, змінюються його друзі, однокласники, теми для спілкування змінюються, і взагалі спілкування стає таким більш нарваним. Підлітку це не подобається, і він спеціально створює ці штучні умови для того, щоб відтягнути процес дорослішання і якомога довше побути цією маленькою дитинкою. Що ж робити? Дати це своїй дитині, пограти з ним гру «Моє маленьке дитя». Берете свого підлітка, садите його на ручки, сюсюкаєтеся з ним, цілуєте, обіймаєте, кажете «моє маленьке дитя», уколихуєте його. А-а-а-а-а. Ця гра буде тривати максимум п'ять хвилин. Ви потім розійдетеся по своїм справам, але що саме основне, ви закриєте потребу дитині бути маленькою, маленьким, да, маленьким дитям. Ем, от коли у підлітка буде розуміння, що це у нього ніхто не забирає, що в разі чого він може до вас звернутися, і ви пограєте з ним цю гру, грати в такі ігри виникає бажання все менше і менше. На цьому все. Дякую вам за увагу. З вами була Anna Kushch і до зустрічі на індивідуальних консультаціях.